У степу, в траві пахучій, коник, вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито, досхочу розкошував і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебуть. Опізнився, небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташка, квіти, любе літочко на те. Скочиш у траву шовкову, все співав би та й співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: Проспівав ти, літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.